Водії недійні корови, ось так виразився один із чиновників і сказав, що скоро будуть заміна штрафів. На які штрафи? А які штрафи? Штрафів зовсім не буде, так як по, по його словах. Чому? Він хоче все, всю нашу систему переробити на китайський манер, так як працює це в Шанхаї. Що це таке, зараз вам детальніше розкажу, так як для мене це також новинка. А також, коли, якщо в нас чиновники чи ще хтось впроваджують якісь новинки, скоро може бути навіть законопроект цього саме правила. Тож, що ж таке нові китайські правила? По словах цього чиновника, зарашні штрафи нічого не дають. Люди порушують правила дорожнього руху, платять за це штрафи, нічого не міняється. Люди, ну, не хочуть якось як і справлятися, по його словах. І, ну, вже, вважаю, всі привикли за те, що, то, що вони получають штраф. Але що ж таке він запропонував? Китайський штраф. Дивіться, в Шанхаї діє така штука, як в'їзд в місто заборонений. Тобто люди не можуть просто так заїхати в місто. І більшість людей їздить на громадському транспорті або на метро. А, а щоб їздити на машині, заїжджати в міста чи ще щось, їм потрібно виграти аукціон. Аукціон, щоб ви собі понімали. Аукціон за те, щоб заїхати в місто. Це, цей аукціон <clears throat> вони просто розподіляють там або в електронній лотереї, або в самому аукціоні. Ставлять типу ставки, і хто ставку виграє, там, наприклад, той може заїжджати в місто. Такого маразму ви тут точно не чули. Тож, що, що це дає? Дивіться, це набагато менше навантаження саме на дорожній рух, на заповненість міст саме машинами, парковочними місцями і цього всього. Це робиться для того, щоб, наприклад, людина, яка виграла аукціон, або там, наприклад, по, тільки по нужді, по справжніх справах, там, наприклад, доставляти їжу на район, ну, на, сам, на саме місто чи ще щось, можуть проїхати. А звичайні люди просто проїздом, вони не можуть заїхати в місто зовсім. Оце саме ця, цей момент, він от зменшує навантаження на інф- інфраструктуру і от реально е, заставляє громадян користуватися громадським транспортом. Але є момент, як от, чи ведеться це в Україні, чи запропонується це саме як законопроект, і чи ведуть його, ось це цікаво. Зараз вам от реально скажу кілька тільки от моментів. Е, що саме в Україні потрібно зробити для того, щоб іменно ввести цю штуку, так як саме в, в Шанхаї? Дивіться, це потрібно внести, ну, реально величезні зміни до законодавства, створити цифрову платформу для цих аукціонів, для цього всього, щоб ти вигравав саме тендер для того, щоб в'їжджати в місто. Плюс провести масштабну інформаційну кампанію для водіїв. Тобто, щоб кожен водій знав, що якщо ти в'їдеш в місто без дозволу, ти можеш отримати за це штраф. А штрафи, я так розумію, за це будуть немаленькі. Плюс до цього всього ну, в Україні немає мегаполісів, таких як Шанхай, ну, в Китаї, наприклад. Ну, в Китаї реально всі великі міста. У нас в Україні маленькі міста, тому, на мою думку, щоб такий як законопроект, то ну, це буде хрень, бо люди не зможуть просто спокійно передвигатись на своїх машинах по місту. Ну, для чого це роблять? Головне питання, для чого це саме, що ну, водії не можуть їздити в місто, міста заїжджати, це буде ну, реально важко. Так як скажу, щоб довести товари, е, наприклад, доставки, чи ще щось, на це все треба буде виграти саме, виграти ці всі тендери. Але для чого це робиться? Для того, щоб, по-перше, збільшити наплив людей на громадський транспорт, на зменшити, наприклад, затори. І саме головне, це, напевно, екологія, що менше машин буде їздити по місту, і ти просто, ну, екологія не буде так забруднятися. Тож, і також, що немало важливо, це зменшення Д Т П. Менше буде Д Т П, менше цих всіх проблем, менше заторів. Купа, да, плюшок, но послухати цей маразм, що ти на своїй машині не зможеш в'їхати в місто. Ти, якщо навіть там живеш, ти не зможеш заїжджати в місто. Ну, це, звісно, ідея хороша, але як це лише для мегаполісу в Шанхаї. В Україні я впевнений, що такого не ведуть, тому ви можете за це не переживати. Ну, як така, як можна сказати, як ідея для того, щоб всі думають, як же ж, як же ж ці затори зупинити, як це ж аварії, щоб було менше аварій. В Китаї парламент вирішив, що так буде краще, просто не пускати машини в місто. В Україні просто скоро водії перестануть їздити через те, що штрафи взлетять до такої просто, до такого неба, що платити їх просто ніхто не зможе. Нагадую, що там і за шум мають наступний... Ні, не будемо це вставляти, щоб вам спойлери не говорити. Як висновок хочу сказати, що е, це могло б бути, якби в нас в Україні були величезні міста, мегаполіси. Так як в нас з міст величезних, це такий, це Київ, наприклад, який реально в пробках, постійних Д Т П, кожного дня по три-чотири Д Т П, це точно. Нас такого не ведуть. Але як варіант такий хороший, наприклад, є е, в кожному місті є вулиця, якою ти не можеш просто так проїжджати. Наприклад, в Вінниці це Соборна. Ти туди може бути проїжджати тільки спецтранспорт або машини, які, наприклад, є там пропуск, наприклад, це доставка продуктів або доставка на, на їжі і таксі. Ось такі машини там можуть їздити. А по ідеї, от звичайним автомобілістам Не можна проїжджати, і ти отримуєш штраф. Але це по одній вулиці, наприклад, по відрізку. В остальне місто, по суті, ти можеш в'їжджати без ніяких проблем. А тут в мегаполісі просто ти не можеш в'їжджати в місто через такі-то, такі-то чинники, ось які я вам назвав. Було б добре, мо- мабуть, якби в Києві трошки роз, ну, розрідили той рух таким чином. Але у нас просто держава не буде готова до таких змін, тим більше, що це треба багато вкласти грошей і сил для того, щоб е, це таке вести. І я впевнений, що водії, ви водії, ніхто не захоче таких змін. Тож, як висновок хочу сказати, що хто побачить цю новину, можете не переживати, в нас в Україні такого не буде. Тож, <laughs> до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.